В армії прапорщик запитує рядового. Гарбузенко, ти чим вдома займався? Програмував. Чого? Ну, програми писав. О, то це мені і треба. Ідеш сьогодні на склад перераховувати тушонку та гречку. Тепер будеш про кілограми писати. Вважай, підвищення отримав. Для мене, як для темношкірого, найприкріше, коли жінка на вулиці, проходячи повз мене, притискає до себе сумочку, як ніби всерйоз думає, що сильніше за мене. Стоїть біля дзеркала старий горбатий чоловік. Ноги в нього тонкі, криві, волохаті, живіт великий, круглий, ручки худенькі, як мотузочки, очі маленькі, ніс гачком, сам лисий, як коліно. Дивиться він на своє відображення у дзеркалі, а позаду нього на ліжку лежить молода красива дружина. Чоловік обертається і каже їй з докором. Це ж треба так гроші любити! Батько звертається до Петрика. Сину, ти коли нарешті виправиш свої оцінки? Тату, я щодня намагаюся це зробити, але вчителька ні на хвилину залишає журнал без нагляду. Новий директор викликає секретарку, уважно оглядає її з голови до ніг і розпоряджається. Спідницю на десять сантиметрів укоротити, помаду яскравіше.
А соски сіллю натирати?
Навіщо?
Колишній директор любив із пивом посмоктувати.